Прикордонники мають чіткий алгоритм дій у разі спроби підкупу. Головне – діяти за протоколом.
Це категорично відмовитися від запропонованої йому протиправної пропозиції. Має зателефонувати про підхід пропозиції своєму безпосередньому керівнику. По прибуттю на підрозділ він має одразу опрацювати рапорт. Він повинен свідомо уникати зустрічі з особами, які, можливо, причетні до протиправної діяльності.
Суми хабарів різні – від кількох сотень гривень до тисячі євро. Мотиви порушників теж.
Прибув громадянин України, який перетинав кордон по системі «Шлях». І він під час вивчення документів, скажімо так, які були у нього наявності, він запропонував тисячу євро для, скажімо так, безперешкодного вирішення його питання для подальшого слідування для перетину державного кордону.
Якщо хабар все ж беруть, справа не залишається без наслідків. Поліція реагує миттєво.
Зазвичай у нас прибувають представники поліції, і після того даний громадянин вибуває в супроводі працівників поліції для подальшого проведення слідчих. В основному це штрафні санкції, але відомі випадки, коли це також було позбавлення волі.
Система внутрішнього контролю працює. Кожна спроба підкупу фіксується. Порушники повинні знати, справедливість завжди на стороні закону. Радислав Українець, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.